Привіт, друзі! 1 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок, і я вам спішу повідомити дуже гарну для нас і приємну новину. Щойно Європейська Рада ухвалила рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Щороку ми будемо отримувати 12,5 мільярдів євро. Це стабільно фонд буде виплачувати ці кошти на потреби Україні. Всі 27 лідерів країн-членів Європейського Союзу проголосували за це рішення, в тому числі і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Я вам не можу зараз розповісти, чому так сталося, чи його знову виводив на каву канцлер Німеччини Олаф Шольц, чи Мелоні його вмовляла. Але те, що я знаю на сьогоднішній день, то дійсно вчора, напередодні цього саміту, який нині проходить у Брюсселі, Мелоні, прем'єр-міністр Італії, і президент Франції Еммануель Макрон зустрічалися з Віктором Орбаном. Також проводили перемовини і українські представники влади із керівництвом Угорщини. В понеділок в Угорщині зустрічався і Єрмак із міністром закордонних справ Угорщини Сіярто. В суботу Угорщина направила до Європейського Союзу пропозицію, що вони готові будуть проголосувати пакет допомоги, якщо його щороку будуть затверджувати. А це шантаж. Вранці було чимало коментарів від інших європейських лідерів, от, зокрема Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що ну так, питання дуже складне, і все було незрозуміло. Я, відверто скажу, сподівався, що хоча б підуть на поступки у Орбану і ухвалять рішення про щорічну додаткову допомогу Україні в розмірі 12,5 мільярдів євро, а потім будуть щороку її проголосовувати. Європейські політики дуже неохоче йшли на такий сценарій. Ймовірніше за все, вони досягли компромісу в якихось інших питаннях, і деталі цих компромісів ми дізнаємося, я думаю, не так довго залишилось чекати до цього. Що це може бути? Не виключаю, що Європейський Союз задовольнив всі вимоги Орбана в частині фінансування угорської економіки. Це сума приблизно 30 мільярдів євро. Це, звісно, може викликати там певні дискусії, непорозуміння, певні там негативні коментарі з боку європарламентарів. Але вам скажу, друзі, відверто, на сьогоднішній день для нас це дуже важливо, тому що ми будемо розуміти, що Європа в цьому сенсі, як сказав Шарль Мішель, перебирає на себе лідерство щодо фінансування України на тлі політичної кризи, яка нині триває у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Там також ось буквально днями має відбутися голосування за законопроект про міграційну реформу і в тому числі за допомогу Україні, Тайвані і Ізраїлю. Але повернемось до Європи. Європейський Союз на цьому, я більш ніж переконаний, не зупиниться і буде рухатися далі. Буквально кілька днів тому з'явилось повідомлення про те, що ЄС хоче створити спеціальний військовий фонд, який буде наповнюватися різними країнами, він буде складати близько 20 мільярдів євро, і допомога з нього буде направлятися в тому числі і Україні, і іншим країнам. Окрім того, вже вчора стало відомо про те, що країни Європейського Союзу готові в цьому лише році надати Україні допомоги на суму понад 20 мільярдів євро. Це поза межами цих фондів, які я вам щойно називаю. І це дуже важливо для нас, для того, щоб послати зараз сигнал саме до Кремля, щоб там не було підстав для пропаганди, що, мовляв, всі від України відмовилися. І для нас важливо, тому що від кількості фінансової допомоги, яку ми отримуємо, будуть залежати наші спроможності закуповувати зброю, виплачувати соціальну допомогу тим, хто не може працювати або хто соціально захищений і так далі. Тут можна довго розповідати, але найголовніший момент те, що сьогодні зафіксовано найважливіше рішення і дуже чіткий сигнал усім країнам світу, що Європейський Союз залишається непохитним в питанні підтримки України. Було чимало заяв про те, що це може, маю на увазі негативне рішення щодо сьогоднішнього голосування, серйозно похитнути єдність Європейського Союзу, чого дуже прагне сьогодні Росія. Ми багато говорили про те, що, і я говорив, що Орбан виконує забаганки Путіна. Він з ним зустрічався в Пекіні. Буквально нещодавні заяви ультраправих політиків Угорщини про приєднання Закарпаття до Угорщини, якщо Україна програє, є свідченням того, що вони підігрують російській пропаганді. Нині це не те, що міф розбивається, але Європа знайшла інструменти впливу на Орбана. На даному етапі, я вважаю, це найголовніше. Далі слідкуємо за новинами. Відтак, пропоную вам підписатися на мій канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково поширюйте це відео друзям. Це, направду, дуже гарна для нас новина. Повірте, я чекав з нетерпінням сьогоднішнього повідомлення. Відверто мав хвилювання з цього приводу, мав сумніви, що таке рішення буде ухвалено. Ну, а відтак ми впевнено рухаємося, як мінімум вже на даному етапі до Європейського Союзу. І це правильний вибір, друзі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!